Всім доброго дня. Сьогодні у нас така гарнюня Mazda CX-5. Відео буде про неї, про капітальний ремонт мотора, що до того привело і як Mazda може витягнути з вас останні кошти. Машина кросовер. Всі у нас люблять кросовери. Ось і мотор, до речі, вже зібраний, відкапіталений. Ось. Це у нас 2.2 бітурбо. Значить, що з ним трапилося? А трапилося з ним то, регенерація з ним трапилася. <laughs> Значить, які мінуси, не мінуси, а як регенерація може призвести до того, що мотор просто заклине. В даному випадку ця машина повністю не підходить, або, ну так, вона повністю не підходить, якщо ви її будете купувати своїй дружині або собі і будете пересуватися в неї в місті. Тобто ця машина любить прогулянки поза містом і такі довгі по 60-70 кілометрів хоча б раз в тиждень. <clears throat> Для чого це робити? І для чого тут регенерація? Значить, в міському циклі, коли вмикається регенерація на цьому моторі, оберти у нас ну, в середньому там до 2000 або холості на світлофорах. І солярка, регенерація відбувається шляхом, що ЕБУ посилає сигнали на форсунки довші, і таким чином у нас збагачується суміш, і суміш, яка не згоріла в циліндрі, вона догорається в сажевому, догорається в вихлопній системі, а іменно в сажевому фільтрі, збільшуючи його температуру, і таким чином відбувається чистка частинок сажі, які знаходяться в сажевому фільтрі. Ось, і машина, так сказати, легше дихає. При цьому в нормальному стані, якщо робити її от примусово на будь-якому дизельному моторі, то оберти при цьому, ну, по-перше, це відбувається десь півгодини цей процес, і оберти при цьому машина ставить, ну, не менше 2,5 тисяч, тобто десь 2,5-3 тисячі.
Для чого це робиться? Це робиться все дуже просто для того, щоб солярка, яка лишається в циліндрі, вона виходила в вихлопний колектор, а не через кільця. Почала на малих обертах це відбувається, починає через не, так сказати, не досить плотне прилягання кілець до циліндра, починає просто банально стікати в масло і таким чином його розбавляє. Що у нас вийшло в даному випадку? В даному випадку мотор експлуатувався в місті, дуже часто включалася регенерація, і так як цей мотор, я, по-моєму, якщо не помиляюсь, тут немає у нас електронного датчику рівня масла. Ось, а може є, але, ну, менше з тим. Тут сталося так, що коли мотор вклинив, в нього було два рівня масла. Тобто, якщо сюди там влазить 5 літрів масла, то по факту тут його було 10, і ми знаємо, що із цих 10 літрів там було 5 літрів соляри. Ось, звісно, з цього масло втратило свої змазуючі властивості, провернуло вкладиші, причому якось так дивно тут зламало, вирвало ланцюг приводу масляного насоса і балансирних валів. Яким то чином воно, типу, до того відноситься, мені не зрозуміло, але менше з тим вскрили двигун, провернуті вкладиші, порваний ланцюг приводу масляного насосу і розпредвалів балансуючих, і ось така от ситуація. Далі, <clears throat> чому я кажу, що Mazda витягне з вас всі кошти. Починаємо ми ремонтувати цей мотор, так як на БУ він коштує від 2,5 тисяч доларів і вище, ну, тобто дорого. Ми не знали, ну, якби не промоніторили, той був наш мінус, не промоніторили ситуацію з цінами на запчастини до цього мотору. Хоча ми знали, що наразі зараз дуже туго з цінами на сучасні двигуни, а він такий є сучасний, а й особливо на японців. Тобто, якщо <clears throat> в середньому європеєць десь буде коштувати капіталка На середній там 2-літровий або 1,5-літровий дизель 1500 це буде з роботою. Робота тут буде 500 баксів. 1100 будуть запчастини. Найдорожче, що ми робили, це був двохлітровий бітурбовий мотор з Volkswagen Multivan, там вийшло 2000 доларів. Ось, то тут у 2000 доларів <clears throat> не вкладешся, напевно, навіть по запчастинам. Починаючи, тобто, ну, провернуло коленвал, звісно, що починаємо його точити. Точимо 0,25, причому провернуло і, ну, пошкарябало і корінь, і шатун. Значить, дивимось вкладиші, ремонтних вкладишів на цей мотор нема. Так як компанія Mazda колись товаришувала з компанією Ford, а компанія Ford в даному випадку у нас пропонує, якщо щось з мотором, навіть там замінити просто кільця поршневі, вона пропонує взяти так називаємий шорт-блок. Тобто це весь мотор повністю збору, тільки без головки. То Mazda також, ну, не продає окремо вкладиші. Вона пропонує, типу, купити шорт-блок. Але при цьому оригінальні поршня з вкладишами на нього є. Але коли це вже, ну, розточили коленвал, знайшли вкладиші під замовлення, їх робить якась фірма, це в індивідуальному порядку. І тобто от ціна на корінь і ціна на шатун по 10 тисяч гривень за комплект. Далі шатуни нові 12, беушний 8. <coughs> У нас поршневі кільця. Поршневі кільця, зараз я вам скажу, по 2,5 тисячі, це теж 10 тисяч, 10 тисяч гривень поршневі кільця оригінальні. Поршня нові оригінальні по 12. Комплект ланцюгів 12 тисяч також. Стало питання, Замінити масляний насос просто превентивно, тому що перевірити його, якби, типу, немає змоги, чи він там добре качав, чи не добре качав. 22 тисячі і то беушка. Ну, беушка не цей, нове там його просто нема, або чекати дуже довго, і коштує воно дуже великих грошей. Ось, ну, такі ціни на запчастини просто поставили нас в тупік, так сказати. Але все-таки ми викрутились і до 2000 доларів ми це все діло зібрали. Такі ціни на запчастини я ще зустрічав на вольвовських двигунах, їхній 2.2 бітурбо дизельний, двохлітровий, там теж, там, мені здається, за корінь взагалі віддали 18 тисяч за вкладиші, і то були з завода. Ну і, звісно, всім відома марка BMW. Так що от і Mazda, типу, також. Типу, ну, двигун нормальний, все з ним добре, але якщо вже берете, то дивіться за рівнем масла, слідкуйте. Якщо ви в місті користуєтесь цим авто, то кожного дня заглядайте, дивіться, щоб у вас рівень масла був в нормі. От, дивіться за регенерацією, коли вона у вас вмикається, ну там трошки оберти, якби у вас холості піднімаються, це можна було видно. Але якщо ви купуєте таку машину жінці, то чекайте, що одного разу, якщо ви провтикаєте рівень масла, у вас все зайде, ну, дійде до такого стану, і ви будете платити великі гроші. Так що така Mazda, отакий двигун. Всім добра.